Ви думаєте, що лежання у СПА басе́йні – це спорт виключно для дуже лінивих людей? Головне наукове питання, яке ми вирішили перевірити на практиці: чи реагує ваше серце на зміну масажних зон? Чи йому байдуже, де саме ви сидите? Ми у компанії SpaGalaxy провели власний кардіотест. Ми одягли на клієнта точний датчик пульсу і попросили його змінити кілька місць у нашому топовому басе́йні. Результати нас вразили. Дивіться уважно. У зоні м'якого аеромасажу пульс залишається спокійним, шістдесят ударів за хвилину. Це повний релакс. Але варто пересісти у так зване крісло водія з потужними турбофорсунками для спини. І пульс миттєво злітає до ста десяти ударів. Це не паніка, це здорова реакція організму на інтенсивну роботу м'язів. Фактично, ви просто лежите, а ваше тіло думає, що ви активно працюєте у спортзалі. Це називається пасивне кардіотренування. Експерти SpaGalaxy підтверджують, наші потужні помпи розганяють кров не гірше за бігову доріжку, тільки без поту та важкої задишки. Навіщо мучити себе бігом, якщо можна тренувати серце з комфортом? Обирайте здоров'я, яке приносить задоволення. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми покажемо, на що здатні справжні технології. Підписуйтесь і дзвоніть нам.